Озвері. розділ другий. Гарячий овочевий бульйон розлився прозорим зеленим озером по тарілці, вгору дощовою хмарою здіймалася біла пара. Една вдихнула цей водянистий, але водночас пряний і насичений аромат домашнього супу тітоньки жозі. Половник блиснув у світлій кухонної лампочки. Їж, поки гарячий, ти надто довго гуляла на морозі. Тобі треба зігрітися, іначе захворієш. Їж. Тітонька Жозефіна поставила перед дівчинкою керамічну тарілку з супом і ще раз, навіщось повторила. Їж, една, їж, поки гаряче. Але една не хотіла їсти цей дивовижний суп. Не тому, що він несмачний. Тітенька Жозі завжди намагалася приготувати якнайкраще, незважаючи на мізерний набір інгредієнтів. Тітка Жозі працювала в пральні, гладила сорочки та штани, блузки та сукні. Вона отримувала зовсім небагато грошей за цю роботу і тому часто брала працю додому, щоб вистачало хоча б на продукти. Една з цікавістю розглядала тарілку супу. Як діти дивляться в кінотеатрах мультфільми, ось синій та червоний орнамент на облямівці тарілки. Цікаво, хто намалював ці сині та червоні квіти. Вони нагадують їй щось дуже тепле і приємне. Хочеться, щоб художник умілою рукою намалював тебе квіткою на білій шорсткій тарілці, у тарілці весело сміється і регочий бульйон, іскрячись Жовтими бульбашками олії. Една грає з бульбашками, намагаючись холодною сталевою ложкою з'єднати всі бульбашки в один великий міхур. Але варто тільки двом бульбашкам склеїться в одну велику, третя вже не хоче з ними товаришувати. І весь час заважає повз ковбаса, що пропливає, підсмажена до рум'яної кірки на сковорідці. Ця ковбаса найпростіша і найдешевіша. Тому, щоб зробити її трохи смачнішою та поживнішою, тітенька засмаже її в маргарині та запашній цибулі, вирощеній у жовтій консервній банці на підвіконні. Ця ковбаса єдине м'ясо і на земкою цьому овочевому супі, Тут здебільшого плаває варена цибуля кубиками, крупна нарізана капуста, чомусь похмура картопля і якась зелена трава. Здається, тітонька називає її кваском. Ну, що ти граєш з супом? Він же охолоне. Я ж тобі сказала їж. Він смачний, Една. Хоч спробуй. Тітенька перестає вибирати крупу на блакітній клейонці, докоряючи Едну. І самих дуже хотілося їсти. Обіднього перекушування у вигляді яблука, бутерброду з капустою і кави, їй було мало. Вже була вечеря, і тітенька лише годину тому повернулася з роботи. Вона заходила додому, щоб приготувати суп для Едни. Я не можу їсти, тітко. Една сумно відклала холодну металеву ложку і зіщулилася. Чому? співчутливо спитала Жозефіна. Це через ложку. Я не можу їсти такий гарний суп такою злою та шкідливою ложкою. Ложка тебе чимось образила? здивувалась тітенька. Ні, але вона просто дуже зла та жорстока. Вона нікого не любить, вона дуже холодна всім. Вона навіть у веці не стає теплішою. Я не можу дружити з поганими ложками, а їсти пачі, До тобто того ж вона скрипить об тарілку. Една провела ложкою по тарілці і та жалібно заскрипила. Дівчинка страшенно скривилася. Ні, вона страшенно зла, вона навмисно мені робить боляче зі шкідливості. Холодна ложка. І Гена заплакала, бо не знала, що це ще можна зробити у такій сумній ситуації. Їй було дуже холодно тримати ложку в руці, і вуха неприємно свербили від скрипу. Една, Люба, не плач. Зараз тобі дав іншу ложку гарну. Ти не плач тільки, добре. Не перемайся. Тітенька й байливо зметушилася. І ніжно погладжуючи по незграбному плечі дівчинки, почала навпівголоса заспокоювати її. Ти ж знаєш, тобі не можна засмучуватися. Тітенька подивилася в кухонній шафці, подзвінила різними ложками, зупинилася, потім замислилася, потім вийшла із кімнати. Една залишилась на кухні одна. Солоні сльози, котячись по щоках дівчинки, Капали в бульйон, що остигає. Кухонна лампочка тьмяна освітлювала сутінки, що пробиралося чорними дикими звірами з вікон із вулиці. Тепер Едні було ще й страшно. Їй здалося, що її хтось хоче з'їсти. Причому вона не знала, хто саме. Від цього вона ще більше заплакала. Неприємно, коли тебе хоче з'їсти, незнайомець. Една, я ж просила тебе не плакати. Чому ти плачеш? Я принесла дуже гарну ложку. Сітенько зайшла в кімнату, як дуже добрий янгел, священик, щонеділі завжди розповідає про якогось дуже доброго і доброго янгола, який усім допомагає і всіх любить. Він, як велика добра мама для всього світу, можливо, навіть для всіх людей. Ось подивися. Із цими словами тітенька Жозефіна показала дві великі дерев'яні ложки, розмальовані чорними та червоними візерунками. Вони були такі великі, такі гарні, і їх було аж дві, що Една перестала плакати. Які добрі ложки, зраділа Една, і їх цілих дві. Це на обидві руки на ліву та праву, щоб рукав не було прикри, і вони не побилися через суп. Ти впізнала мою велику мрію, тітонька Жозі! Я завжди хотіла їсти одразу двома руками. Взагалі, вони не для цього, кавила тітенька Жозефіна. Вона взяла дві ложки в одну руку і почала класити ними і стукати швидко швидко, Една з подвом дивилася на це диво, як зачарована. Тітонька, швидко відбиваючи задирикуваний ритм ложками. Нагадувала птаха з довгим дзьобом, який весело сміється, наче чапля. Коли Една була маленька, вони з батьками ходили до зоопарку. Там була велика біла чапля, трохи сутула, а ще багато інших птахів та тварин, та ще ті кобрази. Їй там дуже сподобалось. Її батьки сміялися, давали нагодувати качок. Вона була така крихітна, що пролізла крізь прути до тигру в клітку, і стривожені батьки довго виманювали її карамеллю. Навіть покликали працівника зоопарку, але на той час Една вийшла сама вдосталь, награвши зі смугастим хвостом тигра. Але маленька Една дуже злякалася маленьких ручних мишок у скляному будиночку. Вони так швидко бігали і шаруділи, мали маленькі червоні очі. І білі мертві шкірки, що една заплакала дуже-дуже сильно, і батькам довелося вивезти її із зоопарку. Древ'яні ложки сміялися дерев'яним заливистим сміхом у руках тітки. Здавалося, вони співають пісеньки, вигаданою мовою з мультфільмів. Чи, може, це була пісня різдвяного ярмарку? Тітенька, однією рукою продовжуючи відбивати ритм, Другою кілька разів змахнуло спідниці, зображуючи метелика, що летить на дзвін весняних дзвіночків, і навіть заспівала у маленьку пісеньку дуже дивною, але веселою мовою. Етна радісно засміялась, і тітка Жозі, посміхнувшись, зупинились. Я трохи захопилася, посміхаючись і глибоко дихаючи, сказала вона. Просто колись ці ложки мені подарував молодий чоловік, з яким ми разом співали і грали в дуеті. Це було зовсім в іншій країні, дуже далеко. Це була країна веселки та сміху, а молодий чоловік зачарована пересядка з казки, заворожено запитала Една. Не зовсім, я так не думаю. На мить замислила стітенька Жозефіна, потім простягла ложки дівчинці. Ось це дуже добрі ложки. Думаю, вона тобі сподобається. Една взяла ложки до рук. Їй раптом захотілося спробувати постукати так само, як тітка. Вона постукала, але вийшла зовсім не так. Вона спробувала ще, вийшла зовсім інше, але Едні сподобалось, і вона спродовжувала стукати весело і задаркувати. По своєму. Її ложки звучали, як уривчитий тупіт. Або як маленькі діти в різдво стукають у новенькі барабани. Їж, една суп, він уже зовсім охолонув, зітхнула втомлена тітка, слабо посміхнувши, і, схиливши голову над клейонкою, продовжила перебирати крупу. Една взяла дві ложки в руки і по черзі почала їсти то однією, то другою. Нічого не виходило, ліва рука постійно потрапляла повз. Ложки були великими і черпали дуже багато ще теплого супу, але ета продовжила, бо їй так подобалось. Незабаром у неї навіть почало виходити трохи краще. Після вечері тітенька Жозефіна допомогла Етні роздягнутися і поклала її в ліжко. Перед цим вона дала солодку мікстуру з медом і закусити вареним яблуком. Тітенька приткнула вовняну колючу ковдру, поправила подушку. Ти ж не залишиш мене одну, неспокійно спитала Една, простягнувши маленьку руку до тітеньки. Ні, що ти? Я знаю, що тобі лячно, я залишусь. Тітенька сіла поруч на стілець, взяла плетений кошик з різнокольорованими клубками ниток і спиці. Спритні вузлуваті руки швидко миготіли у світлі маленької свічкою у склянці, кольорові вовняні нитки зіщулилися і самі з собою згорталилися у петельки під суровим поглядом дерев'яних спиць. А що ти в'яжеш? запитала Една. Нові вовняні шкарпетки для тебе. Спи, Една, спи». Я сьогодні писала у щоденнику, усміхнулася вона скрізь сон, що ліс по тіли дівчинки. Крізь туман було видно, як у темному вікні на вулиці засвітилися сині ліхтарі. Їх вручну запалювала маленька фігурка, схожа на маленького чоловічка. Йні хотілося вірити, що це нічний ельф чи янгол, який запалює зірки на цій маленькій вуличці. Крізь димну, трохи цукрову пилину, вона бачила схилене над спритними нитками обличчя тітеньки, зосереджене на маленьких кольорових вузлах. Яка ж вона гарна, тітка Жозі? Ти писала у щоденнику? Перепитала тітенька. Вона підняла голову. Так, хочеш, покажу. Една розгорнула білу полотняну обкладинку щоденника і показала першу сторінку. Папір блищав у тьмяному світлі, вдавлені в м'якуш аркуша олівцеві літери, здавалося, вигравірована, немов золоті літери на вивізках лавок. Тітонька взяла в руки щоденник і прочитала. Я зустріла кошеня. Він добрий, добрий і дуже теплий. Він муркотів, і я його гладила. Він справжній його звуть Озвері. На мить вона задумалася, погладила пальцями шорсткий папір, чіпляючись за думки дівчинки в олівцевих гачках. Ти зустріла кошеня? І він справжній? Так саме сказала Една, як пташка, стомлена схиливши голову набік. Руді кучері дзвінка, як дзвіночки на втомленому коні, сяяли в теплому світлі свічки. Ну, що ж, це цілком реально, задумалася тітенька. Тітка Жозефіна, ти заборонила мені розмовляти з Лоїта чутиком з підвалу, і з дивними птахами в узголов'ї ліжка та співати погані пісні, але ти дозволиш мені розмовляти з озвері, правда? Зозвілі він розмовляє? Очі тітеньки насторожено заблищали, ніби в них, як на сковородці, розтопилося гаряче масло. Так, точніше, він майже не каже, але я його і так добре розумію, тому що він дуже добрий, тому слова зайві, щоб зрозуміти. Тівчинка задумалася не своїми ж словами. Не їй здалося, що вона сказала щось дуже гарне. Тітенька, трохи нахиливши голову, розглядала улюблену дівчинку Едно. Маленький худий, вічно тривожний і неспокійний грудочок. Ході білі ручки мали звичку під час хвилювання стискатися і розтискатися, смикати одяг і кучері рудого волосся. Все тіло зазвичай було скуте, начебто весь час намагалося встиснутись у маленьку чорну крапку на шипці. З кожним днем дівчинка, замість того, щоб расти, зменшувалась і зменшувалася. Скоро вона стане настільки крихітною, що легко поміститься в кишеню кухонного фартуха Жозефіни. Тінтинька відвела погляд у бік, не змозі дивитися на дитину, не змозі показати, як уперта пробивається дурна сльоза, дурні, дурні сльози. Щоб Жозефіна не робила все, ніби було проти неї. Вона не могла забезпечити дівчинку, не могла купити новий одяг, не могла добре поготувати, не могла купити іграшок чи навчальних книг, щоб вона розвивалася, щоб забули про хворобу. Все загальне йшло на походи в медичні кабінети до людей, які просто знизували плечами і спічутливе хитали головою на ліки, на лікування, на хворобу. Чи можна мені дружити зозвері, тітка Жозі? Мені з ним гарно, він добрий. Дівчинка поклала голову на долоню, а друга затеребила поділ спідниці тітеньки. Жозефіна повернула голову, попередньо непомітно рукою змахнувши сльози. Вона подивилася наедно. Всі зелені очі, як завжди, по дитячому наївний погляд відданий, чесний. У них відображається тепле світло, свічки, що догорає. Звичайно, можна, адже він справжній, правильно. Тітенька прибрала з блідого й холодного чола дівчинки в руді кучері. Правильно. посміхнулася крізь сон Една. Тільки продовжуй вести щоденник, Една, і не гуляй допізна, на вулиці холодно. Жозефіна поправила ковтру дівчинки, приткнувши, щоб було тепліше, една вже спала.